Таинственная лава. Усё, усё.
Монологи, уривки вистав, поезія, пантоміма. На великій сцені ПАДІЮНу юні актори демонструють свої вміння, які набули і вдосконалили впродовж навчального року.
Пантоміма це такий як номер, який говориться без слів, без нічого. Просто без слів, ну, емоції там бувають дуже багато. Посміятися, там таке покричати, там можна це зробити.
Сьогодні я виконую вірш Ліни Костенко. Звичайний вірш, легкий, такий спокійний, «Львівські голуби» називається. Хочу ним принести такий мир, тепло, який зараз дуже необхідний.
Я ж розповідаю вірш Василя Симоненка, це тоді були доволі важкі ті часи. І донести всю романтику і трагічність, що попри всі ці заборони, які тоді були, багато було обмежень, але люди все одно наші українські завжди вміли творити і вміють, і будуть.
Цей променад в першу чергу важливий тим, що тут дуже багато жанрів, і тобто можна навіть подивитись на роботу інших і взяти щось для себе. Я ж тут виконувати буду гумореску Остапа Вишні «Народна медицина». Комедія – важкий досить жанр, але мені подобається тим, що я можу експериментувати. І я тут і як автор, і як персонаж.
Театральний променад – це своєрідний підсумок роботи юних акторів театральної студії «Синтез» та студії пантоміми «Енергія-мім». Попри війну, діти продовжували займатися улюбленою справою, бо без мистецтва уже не уявляють свого життя.
Я дуже люблю театр, я сама хочу стати актрисою, і мені це подобається.
Я вирішила піти на театр, тому що коли я приїхала, було дуже багато людей, незнайомих, і я якось стала боятися усього, що навколо. І коли я прийшла у ПАДІЮН на театральний гурток, то я більш розкрилася і стала більш впевненою в собі.
Рік для падіюнівців був багатим на прем'єри. Поставлено й зіграно чимало змістовних вистав та етюдів.
В цьому році я ставила багато драматичних уривків, наприклад, різні гуморески я ставила, також драматичну частину з твору Ліни Костенка «Маруся Чурай». Він йшов десь більше 15 хвилин, тому я довго над ним працювала. А також різні такі доповнювачі, як променади або швидкі концерти, волонтерство, як міми.
Тишина хиталася велично, ніжні струни квилили внизу. Тож було і солодко, й незвично у твоїх очах читать грозу.
Ні курочки, ні гусочки, та хоч малої лусочки, дрібненького курчатка, чи трохи каченятка, а так хочеться, чи курочки, чи
Діти люблять театральне мистецтво, бо воно надихає й допомагає у повсякденному житті.
В принципі, ця справа доволі багато навичок розвиває і ораторське мистецтво, що може бути важливим в майбутньому для деяких професій, і вміння комунікувати так само просто з людьми.
Це все мистецтво. Мистецтво завжди корисне, бо воно допомагає нам розвивати наш світогляд, а також він допомагає нам в таких побутових речах, як не боятися публіки, знати, що хочуть, що потребують глядачі, знати, як себе подати та просто якісь, може, етичні, етика, естетика, воно все допомагає.
Виступати на сцені завжди трепетно і хвилююче, не обходиться без казусів.
У нас була вистава, ми з качечкою, ми з нею посварилися, а я сказав там репліку, от сиди тут сама, і засміявся. Тоді, коли ми посварились. Але глядачі, вони теж засміялися, і я потім зайшов за сцену, лисичка почала казати, а що ти натворив? А глядачі сміялися, навіть дорослі засміялися.
Імпровізація у театрі завжди вітається, хоч це й непросто, зізнаються актори.
Всі думають, що грати в акторстві – це дуже легко. Але коли починаєш грати повноцінну виставу, ти переживаєш за кулісами, в тебе, ну, це тяжко.
Коли ти, наприклад, забуваєш слова, то плюс, бо ти можеш замінити десь слова, бо глядачі не знають твоїх слів. Але десь глядачі можуть замітити, що це слово не підходить в рифму, чи, наприклад, рухи не ті, щось, ну такого, то логіки тому немає.
На променад запросили школярів міста. У акторів було непросте завдання.
Завдання актора – навчити чогось людей. Наше завдання – навчити дітей, що ніколи не можна довіряти незнайомцям. І ще ціль цієї вистави – показати дітям, що дитяче мистецтво, що не обов'язково дорослі мають бути акторами, а діти також.
Спробувати себе в ролі актора насправді можуть усі охочі. Достатньо записатися на гурток у відділі художньо-творчої діяльності у ПАДІЮНі.